Вітаю всіх! 13 грудня, і сьогодні я буду вперше пересаджувати бегонію Шардоне, белеконію Салмон і белеконію Hot Orange у стаканчики більшого обсягу. Зараз вони ростуть у стаканчиках 100 мл і будуть пересаджені у стаканчики 200 мл. З часом у стаканчики 0,5, далі у літрові і вже наприкінці березня у свої основні горщики. Живцям майже 2 місяці, і це буде їх перша пересадка. Пересаджую у верховий торф або торфосуміш на основі верхового торфу. pH нейтральний, у торф нічого не додаю, попередньо торф не зволожую. При наступних пересадках, можливо, почну додавати подрібнений мох сфагнум. Почну з белеконії Салмон і спершу дістану живець із стаканчика. Це досить легко робиться ось так. При кожній пересадці я порушую кореневу систему і прибираю зверху субстрат, який не засвоєн корінням. Робити це слід обережно, бо вже починає з'являтися коренева поросль і бажано її не порушити. До речі, з власного досвіду, саме після такої пересадки коріння швидше засвоює новий субстрат, аніж після просто перевалки. І у такому вигляді коренева система повністю готова до нового стаканчику. А це вже бегонія Hot Orange. Дістаю живець із стаканчика. Коренева досить добре його оплела вже, бачите. І роблю те ж саме. І остання шардоне. Дістаю. Можна бачити, що коренева чудова. І також готую її до пересадки.
Знов повертаюсь до белеконії Салмон. Під час пересадки я заглиблюю живці на одне міжвузля, тобто по цей рівень вони будуть у стаканчику. Усі листочки знизу прибираю. І у такому вигляді буду саджати. Белеконія Hot Orange. Також заглиблюю на одне міжвузля, десь так приблизно. Це все буде у стаканчику. І прибираю нижні листочки. І так залишаю. Шардоне. Тут ще немає чого заглиблювати, але все одно посаджу трішки глибше. Приблизно так. І нижні листочки також зрізаю. Ось так. Знов повертаюсь до белеконії Салмон. Стаканчик заповнюю торфом. А, до речі, для мене це найзручніший спосіб. Саме так заповнювати стаканчик.
Виймаю маленький стаканчик і маю такий отвір. У нього я ставлю живець. Ось так. Бачите, одне міжвузля у середині стаканчику, як і планувалось. І засипаю торфом. Hot Orange так само заглиблюю на одне міжвузля. Ось так. І засипаю торфом. Шардоне ставлю в стаканчик, трішки заглиблюю також, бачите, ось так. І засипаю торфом. Повертаюсь до салмона, торф трішки приминаю по краю стаканчика, ось так, легенько. І маю такий результат. Hot Orange також приминаю торф і такий результат.
Шардоне, остання, роблю все те ж саме. Засипаю торфом і злегка його приминаю. Ось так. Живці пересаджені, залишилось пролити їх розчином Радіфарму. Радіфарм знімає стрес від пересадки, а також стимулює рост коріння. Розводжу його згідно інструкції. На один такий стаканчик виливаю приблизно 40 мл розчину. І на цьому пересадка завершена. Дякую, що дивились.